Готовність нового американського президента зустрічатися із лідером Росії в час, коли війна продовжується, безумовно, дипломатична перемога Кремля. Тому що Москва таким чином демонструє, що спроби ізоляції російської держави у зв'язку з подіями двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і подальшими агресивними діями Росії в Україні фактично зазнали фіаско з боку самих Сполучених Штатів. Путіну не вистачає контактів із західними лідерами. Тому він так, я б сказав, болісно ставився до того, що немає російсько-американських самітів. І тому для американської адміністрації ось ця відсутність контактів, ось ця ізоляція Росії від Заходу і від найбільш важливих держав Заходу була вагомим інструментом тиску. Дональд Трамп вважає, що це не інструмент тиску, це його право так вважати. Але Путін в цій позиції виглядає людиною, яка отримала важливу дипломатичну перемогу. Ба більше. Ви ж бачите, що він говорить, хай будуть сигнали з Вашингтону. Він навіть не ініціює контактів. Він бажає, щоб Дональд Трамп публічно попросив його про зустріч. Трамп весь час говорить, Путін хоче зі мною зустрічатися. Факт. Абсолютно правий Дональд Трамп. Путін бажає з ним зустрітися, але так, щоб ініціатором цієї зустрічі був Дональд Трамп, щоб Сполучені Штати визнали той факт, що вони будуть розмовляти з президентом Росії, незважаючи на продовження війни.